Якщо про вплив великих доз радіації на здоров'я людини відомо вже досить багато, то про невеликі щоденні випромінювання науковці знають недостатньо. Якими б не були безпечними сучасні атомні станції, мікровикиди трапляються практично усюди. У Сполучених Штатах найбільше ядерних об'єктів, а саме шість, розташовано у штаті Іллінойс. Цей штат має більші потужності у виробництві ядерної електроенергії, ніж більшість країн світу. Тож саме у цьому штаті розпочався перший етап дослідження впливу невеликих викидів радіації на людину загалом і ракові захворювання зокрема. Атомна електростанція у містечку Брейдвуд діє з тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року. Її потужності можуть задовольнити потреби в електроенергії двох мільйонів приватних будинків. У радіусі вісімдесяти кілометрів навколо станції живе майже п'ять мільйонів людей, поміж них Морін Гедінгтон.
So I started, I, I think that there's a level of mistrust that runs so deeply.
Я думаю, ми маємо глибоку недовіру до станції.
And when you
Недовіра пов'язана з викидами тритію радіоактивного ізотопу водню. У дві тисячі сьомому році група місцевих мешканців разом з органами місцевої влади судили компанію «Екселон», якій належить станція. Позивачі наполягають, що викидами були забруднені питні джерела. Трьома роками пізніше, у дві тисячі десятому, «Екселон» закрила справу, заплативши за проекти очистки місцевої природи. Щоправда, в комісії з контролю над ядерними об'єктами США говорять, що викиди тритію у даному випадку не становили загрози відповідно до існуючих державних стандартів.
Every nuclear power plant has um, radioactive material, effluents, very small amounts uh, released that are um, under the federal regulatory limits.
Кожна атомна електростанція має радіоактивні матеріали, дуже маленька кількість з яких потрапляє у довкілля, але у межах урядових вимог.
Втім, Вікторія Мітлінг, працівниця комісії з контролю над роботою ядерних об'єктів, визнає, що інформація, якою керується комісія, визначаючи норми та обмеження викиду радіоактивних речовин в атмосферу, застаріла.
So in terms of air releases and water releases, the last study was done, you know, about twenty years ago.
Останнє дослідження було проведено приблизно двадцять років тому.
Uh, some of the methodologies were outdated, and so we thought it was uh, time to really take a closer look at the information available today, and we asked National Academy.
Деякі методики застаріли, тож ми подумали, що настав час передивитися наявну інформацію і попросили Академію наук провести незалежне дослідження.
Дослідження Академії наук очолює Джон Буріс.
This meeting is part of five meetings that we're using to gather information to help us write a report that will look at the cancer risk assessment of individuals living near nuclear facilities.
Зараз ми проводимо першу з п'яти зустрічей, аби зібрати інформацію, яка б допомогла нам підготувати звіт про небезпеку захворіти на рак для мешканців територій, прилеглих до атомних станцій.
У рамках вивчення цього питання група, до якої увійшли вчені з різних країн світу, зібралась на першу зустріч у Чикаго. Дискусія співпала з катастрофою на японській атомній станції Фукусіма, яка вкотре нагадала світу про небезпеку ядерної енергетики. Однак, за словами Буріса, науковці не зосереджуються на катастрофічних випадках викиду радіації.
We're talking about The normal day-to-day activities of, of nuclear power plants and the people that live near them.
Ми обговорюємо звичайну повсякденну роботу атомних станцій та життя людей навколо них.
Certainly in
А що має великий вплив, так це думки людей, які
And uh, I'm a radiation epidemiologist.
This community would be a disservice to those exposed in Japan.
живуть безпосередньо неподалік ядерних об'єктів, переконує Буріс.
To those exposed in Japan.
Так, на зустріч у Чикаго були запрошені мешканці усіх районів, на території яких розташовані атомні станції у штаті Іллінойс.
And my field is epidemiology in radiation and
The mere fact that we are commissioning the study to be conducted by an independent, highly esteemed scientific body should say something.
Вже той факт, що ми замовили дослідження у незалежній науковій установі з високою репутацією, повинен засвідчити, в чому полягають наші пріоритети.
У рамках дослідження ще цього року будуть проведені подібні зустрічі в Атланті та Лос-Анджелесі. Результати своєї праці науковці планують оприлюднити наприкінці наступного року.